Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні нарешті погода перемогла мене. Я не зміг сьогодні піти на коп, не дозволяв ні сніг, ні температурний режим. Сьогодні приблизно в день було мінус 7, мінус 8 градусів. Дороги засипані, навіть не то, що по лісі ходити з металодетектором, навіть доїхати до самого лісу не було в мене можливості. Саме тому я зробив сьогодні дуже багато роботи. Я зафугував плитку, яку поставив раніше, я утеплив кілька стін пінопластом, завтра буду тягнути сіткою. От, але так як я зараз спілкуюсь з вами на каналі, який є про пошук з металошукачем, а не на каналі Натуральний Камінь. До речі, я скину посилання тут в описанні відео на мій основний канал. Тож, друзі, так, щоб не витрачати час, не гайнувати його, я сьогодні покажу 4 знахідки, які я знайшов. 4 речі, які я знайшов, так, всі вони були знайдені в Португалії. Давайте, друзі, зразу перейдемо до огляду. А ні, я повинен дещо розказати. От, друзі, щоб ви мали уявлення, в яких умовах велись пошуки в Португалії, я розкажу випадок, як я знайшов свою першу річ. Я її покажу вам пізніше, ну, в одному з наступних випусків. Отож, друзі, я працював з бразильцями з штату Мінейро. Хороші такі чорношкірі хлопці. От, вони... Патрон був такий сеньор Олівейра. От, і от вони займались якраз саме різьбою по граніту і обробляли там деякі, ну, в інтер'єрі багатих людей. От я до них нанявся, і от ми їздили від села до села, практично завжди ми працювали в селах. І в одному з сіл в господаря не було туалету, і так, вибачте, і мусив я побігти десь трошечки далі. І побіг в якийсь закинутий сад, знайшов там закинуту хату. І був вражений тим, що там будинки покинуті 50-70 років тому, в них ніхто ніколи після того не заходив. Тобто як люди залишили простині, як ліжко було застелене, як книжки були поскладені на поличках, як було застелене ліжко, там кусок хліба лишився, так він засох і все. І більше там ніхто не був.
Я брав будь-яку тканину, так брав, допустим, поскладені рушнички брав і вони розділялись. Потрухлювали так. От, все, що люди залишали там, була можливість взяти. Так, це мародерство, визнаю, але пройшли роки і зараз вже ніхто мене за це не засудить. А речі могли просто, будинок би завалився. Так, бо я знаходив будинки, які терниною, просто я так бачив, що це, напевно, будинок, бо здалеку воно виглядало як такий пагорб, як якийсь горбочок. Тернина просто обростала, я підходив, розгрібав, то знаходив якийсь вхід, вікно чи двері і проникав в будинок. Тобто рано чи пізно будинок би завалився і речі, унікальні речі, частину з яких ви зараз побачите, були би втрачені для людства. Ну, і для мене. Отож, друзі, почнемо з от такого підсвічника. Це моя улюблена річ, тому що річ справді унікальна. Якби це так зробити, щоб... От такий у нас підсвічник. Почнемо знизу. Дуже, дуже, дуже таке ажурне лиття. Просто унікальна річ, я кайфував, коли його знайшов. Так, звичайно, він не в такому стані був. Все це я відчищав. Ось я час від часу ним користуюсь. Свічки воскові горіли в ньому. Це все дуже таке ажурне, але воно було такою пліснявою заросло, воно... Все це чистилося, після роботи приходив і чистив старий, старий віск, якісь органічні нарости. Ну, така, брати мої, річ. Це моя гордість. Я так сформував такий один кутик, де така старовина у мене все стоїть. І це на самому видному місці. І я намагаюся так, щоб це всі побачили. От, брати. Да. Це будинок, в якому я його знайшов, вже був майже розвалений. Цей артефакт був би точно втрачений. Так, наступна річ. Це тарілка. Цією тарілкою не користувалась, тут є узор, і вона, бачите, в деяких місцях залишились зелені такі залишки. Як це називається? Емаль, так? Ну.
Зелені і в деяких червоні. От така тарілочка. Вона не має ні клейма, нічого. Вона не є стара річ. Це тарілка, яка вішалась, зразу робилась для того, щоб вішатись на стіну. Це сувенір, але річ однозначно цікава. Такий узорчик. Ну, немає клеймів, дуже мені шкода. Дуже мені шкода, але тарілочка. Ну, це не клеймо, це точно не клеймо. Це точно не клеймо. Я ще гарно лупою порозглядаю, ну немає. Так. Наступна річ, друзі. Опа, ще щось є. Дуже важка така бронзова вазочка. Ну це не ваза, я от не знаю, як дослівно перекласти це кувшин. Ну який кувшин? Так, на руку мені виглядає, що воно десь кілограма 4, може. Ну, дуже важке. Дуже важке. Тут тільки така малесенький отвір, насправді там це не для того, щоб в нього там щось наливалося. Це фігня дуже важка. Наскільки це старе, судити не берусь. Не думаю, що дуже старе. Але теж мене збиває з пантелику те, що сучасні вироби б'ють клеймо заводу. Я знаходив сучасні вироби, були завжди клеймо там чи Алкобаса, чи Албуфейра міста, чи Фаро. Ну тут немає зовсім нічого. Ніде. Не знаю, такі жолуді, бачите, жолуді, листочки дубові. Ну, річ однозначно красива. От така штучка у нас. Тільки три ці артефакти вже стали би окрасою будь-якого дому. Не знаю, може. Я навіть приблизно не знаю, що воно може коштувати, до якого періоду належати може. От. Якби так хтось, друзі, з вас щось по цьому знав, з великим задоволенням вам би послухав. Ну і по ціні, якби так хтось сказав, що воно коштує, або може коштувати, хоч приблизно, був би вельми вдячний. От, і третя річ, це у нас не знаю що. Як на мене, це може бути дві речі. Або зеркало, Або гребінь. Я схиляюсь більше до другого варіанту, тому що має такий вигин, і як зеркало, ну не знаю, в принципі не знаю. От. А ця річ має... Так, зараз ми знайдемо. Ця річ має клеймо. Чи зможу я сфокусувати, не знаю, але клеймо має. Що це означає, також не знаю. Коли клейма ставили, може воно і 100 років має, може і 200. Я сумніваюся, щоб такі щітки робили зараз. Лиття дуже красиве. От. Якби так з вас, друзі, хтось щось про це знав, будь ласка, дайте про це мені якусь інформацію. Тут є отвір. Це, ну, напевно, щоб щось фіксувати. Так, отвір. Така фігня, друзі. От, чотири такі речі. Це не останнє, що я зможу вам показати, але розділю насолоду на кілька випусків. Хороша річ. Застосування практичного, крім підсвічника, немає ні одна з тих речей, але, брати мої, мати це вдома велику насолоду. Дещо з цього я вже міг продати, пропонували якісь суми, які мене, звичайно, не влаштовували. Тому що, ну навіть уявімо собі, що мені пропонують за це. Не знаю, чи це можуть взяти за 1000, але уявімо, що на Роман 1000 гривень, і я це заберу. І от, буквально за 2 дні в мене, чи 3 дні 1000 гривень немає. І немає цього, а це стоїть. Добре, друзі, маю надію, що вже недовго лютуватиме лютий. За всіма прогнозами ще 2 тижні і ми підемо, можливо, копати. Хто піде, бо на сході камради дають невтішні прогнози, що в них зима продовжується. Ну, у нас, в принципі, дають тільки на 2 тижні. Отож, відсвяткую своє день народження 19 лютого. І зразу після дня народження, думаю, піду копати з друзями, з якими вже ходив. Добре, друзі.
Кому сподобалось, поставте лайк, кому не сподобалось, не ставте нічого, бо дизлайк ні вам, ні мені задоволення не принесе. Хто не підписався, підпишіться на відео. Долучайтесь до груп, що прикріплені до каналу. Так, в правому нижньому куті буде такі посилання на групи ВКонтакті і в Однокласниках. Переходіть по посиланнях, долучайтесь, викладайте фото своїх відео, фото рибалки, фото туризму, будь-що, що по темі. Рекламуйтесь, продавайте свої товари, які належать до цієї теми, тобто якісь аксесуари до копу чи рибалки. Добре, друзі, хай вам щастить, мирного вам неба, розмерзлої землі і спокою в хаті. До зв'язку!